Всім привіт на каналі Мотокартер. Цей цикл вже був у мене на каналі неодноразово. Я буду його трошки підчіфанювати. Так, я вже електрику зробив, повернувся знову до карбюратора. Зараз буду дивитися, як, як його вцепити того карбюратора. Купив я ось такий патрубок. Е, він трошки товстіший, е, якби за дифузор, але якщо то, то підкладемо різинки, якщо ну, він не буде хамутами добре стягуватися. Питання тобто, в тому, що угол мені потрібно завернути так, ну під е, 90. і Вирівняти, щоб він тако був. Ще тут потрібно ще зламати в одному місці, десь тут його зламати і вниз нагнути. Я хотів залучати каналізацію. <рес> будете сміятися, звісно. Але ідеї непогані були, але вони чуть завужать. Тут діаметр трохи вищий, ніж на кабераторі. Ці штуки ми будемо залучати, тільки будемо залучати оцю. І, і оцю бо тут буде дирка, тут буде. Це зріжеться, тут же буде стиковка фільтра. Він буде стикуватися тільки з цієї сторони, якби отак. А як воно буде? Будемо бачити, по ходу, бо це таке приміряв, зробив, переробив, приміряв, зробив. І так І так воно буде. Я поміряв по-нановому. Нічого каналізаційного, якби труба не завужує. Тому будемо використовувати зараз така відповідальна робота врізати. Ну я вріжу якби чуть більшого, а там буде видно. Ай, ніж. Замінити лезо. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah i'll be the best above all the rest put me to the test yeah. expect nothing less you check as i i'm chess what's happening next you yeah. got the venom a tangible weapon no coming in second this life is a lesson he got a new engine from Penance, a blessing new focus no guessing, just an obsession all in this possession you got the retention i leave an impression and take a redemption just kill no discretion your mind is a weapon of І цього ж матеріалу буду запаювати проводи. Я вже багато часу приміряв цю всю систему карбюратор і повітряні фільтри. Туди-сюди складав, складав і почав вже складати. Якби наготово. Поки що ліплю. Все лепестковий клапан туди. Сажу на герметик, герметик, Трішки ще підсихає, буду через трохи затягувати. Ще підсихає у мене тут цей патрубок. Ось я маю такі амортизатори. Я повибивав втулки, тому що в мене навпаки. Тут на 12 одна, одна, на 10. Я їх мінятиму місцями вверх-вниз, ну, бо в мене наоборот. Вони жорсткі, не знаю, не, не сильно я радий їм, але будемо сподіватися, що вони трошки розіб'ються і сядуть. ready for fight, believe me. When they the chains, you can say no free me So he's been looking for somebody who could save him instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. staying on pace, running the race. Life is a chase. I don't want a place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. Oh. High ambitions and the right mind can take you so far It's like you lived a few lifetimes Take off, I'ma break off From the weak minds, they can stay soft You can change lives, you create thoughts, never waste time You got one shot, you got one life, better pop off What do you like, make a dream job No 9-5, no mean boss, just my life and free thoughts You could try to play, but you're never gonna beat me the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Bloody hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheme me. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. Ось так, заслонка не закривається, потрібно укорочувати кожуха за короткий тросик. Так, я відрегулював карбюратор, розкручував тут і розмотував кожуха, відкушував, підганяв так аж два рази, бо не міг з першого разу замало було. Якби на все це настрою, зараз буду складати. Так, мене дуже о, широкий хаб хамут, тому я додаю такі гумки. Ох, йолки, палки. Тільки робив і не бачив. Це капець. Дивіться, що тут робиться. Лоплота рама. Треба переглядати геть усі елементи. Можливо, це не тільки тут. Офігеть. Ну тут доступ є, можна так заварити. Кабіраторні роботи зупиняються. Рекламна пауза. Ось, знайшов ще одне. Оце вухо. Лопло. Ну, це теж доступно. Можна зверху. Запікти. Більш не скажу, що більш немає, скажу, що більш не знайшов. Оце дві точки. Може ще дає, але не знайшов. Передивився, уважно, все, обсвітив ліхтариком, нічого не бачу більше. Я прям в шоці, блін. Ну да, блін. щоб раз-раз і завівся. Всі, як би як робить, працює обороти, він якось так став. Менше дзвініти. Я думаю, що тут більше дифузор, і в ньому більше. Топлива, це все, він так якби. Ну, він має робити так трошки грубше. Ну, ще я думаю, настройки, настройки, настройки. Це треба пробувати виїжджати, пробувати, як він бере, на яких передачах, що як воно працює. Плюс прогріти і так далі. Тут натоплено в мене. Завтра я прийду. Прийду, коли буде холодно, він охолоне. Тоді попробувати на холодну його. На то навіть завести без підсосин. Всі ми знаємо, якщо, якщо двигун добре заводиться, легко без підсоса, на голодно. Це неправильно настроєний двигун. Його суміш не така. Він має заводитись добре тільки на підсосі. То завтра будемо перевіряти. Перевіряти випробування польові так дощ, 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 дощ. Я думав, трохи вітер був підсуші, дощ, сніг і все мокре, мокре, таке мокре. Со, дорогу Мабуть М10. А може й... А по кольору так як М8. Хороше. Хороше. Не пам'ятаю 400 чи 450 грам, чи 350 хай розтікається. Лайфак. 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 Якщо ви взяли більшого ключа, снімаєте відео таку, то... Та не що, на, на відео не буде видно. Крутіть і все. Я щойно ну, на низьких передачах по бездоріжжю. Ну, Гірше він не їде, як їхав. Кажеться, що є якісь плюси. Відзивається він нормально, бо як зараз налаштований. Ну зараз десь нуль, холодно їздити. Я ще не вдівся, я звичайно, в екіпіровці нормально вдіваюся, якщо таку погоду їщу. В общем, так лишаємо поки. А там я. Скажу про результати, як вже поїжджу трохи. Четверта передача, все вирішує. Коли з коли четверта передача, тоді є тяга чи нема, все розуміється. На низьких передачах в нього, ну, коли обороти розкручуються, то він валить. А от четверта не може розкрутитися. Мабуть, треба буде зірочками шопоратися. Ну, ще проїдуся, коли потім так побачимо. Так, я пробував вже їздив, крутили суміш, покращення немає. Відключив свічку коричневий такий нагар, ну, принаймні не білий, не біднить. Зараз спробую кинути іглу, підняти. У мене на паковському карбюраторі теж була ігла, піднята піднята максимально. Проїдуся після цього, що нічого не зміниться. Тоді буду лізти і дивитися жикльори. І так, я робив вже випробування на... Піднятій голці, ніяких результатів нічого не дало. Думав, можливо, замінити Жеклер. Якщо там у мене запасний є на 105 і 115, то я думаю, що тут 110. І тих 5 туди-сюди воно нічого не зіграє. В общем, немає тяги на четвертій він не тяне, як не тягнув до цього. Ну Він постійно, бо як не тягнув. Я ще опущу іглу на низ самий. І ще попробую так. Злив масло там в маслі образів. Масло ще заміню, Тільки прогрію добре йому колись як прокатнуся. то разу теж приїхав і зразу злив. Тому прокатнув, щоб воно добре зводилось і зразу ще замінити, щоб ну, чим побільше цієї стружки, то всього вимити звідти. Ще може бути лепестковий клапан. Він малої потужності. Він по характеристиках малої потужності і є. Ну, на мінс, якби так на звичайний двигун вистачає. Тому може він не працює, не витягує. Ну, тут багато нюансів є. Можливо, вже й мене і тяга впала, мені здається, що він раніше брив краще. Вертаюся назад, я сюди проїзд провалився в нору. Тут була земля. Вона просто трава зверху підкопана і провалилася. А там вернувся, бо нема проїзду. Я хотів зняти проїзд, ага, а потім як по камеру вернутися. Брести. Я вже проїжджав, і там колії такі, що можна і дивнути. Ось я приїхав, катався на цьому звірові. Щось мене по ходу бо підклеенеки тут нові. Я нагрів його, ну, поганяв добре і поки гарячий, я злив масло. Щоб його трошки промити той двигун, бо ж там всяка шняга, стружка і так далі. Їздив класно, він такий замазаний не був. Поганяв нормально. Навіть можна було б взяти камеру екшен, щоб і вам показати. Але якби взяв би, може б такого класного і не покатався. Що з цим колесом не так? Треба передивлятися. Ось, новенькі підшипники. Це підшипничок колись був. вкло підшипника. Нападало всякої швалі. Начало Колодки під'їдати, ну, позападало між колодками. Тут надгризло. Треба все чистить. Як же зибала ця салдепія. Переробляю я, Добавляю ще вставки по 3 см. У вілка завжди вгнута ось так. Тут цикл, якби задертий, вниз мордою. ось так неудобно. Но вілочка стала м'якша. Трубочки повкидаю по 3 см, щоб була чуть-чуть жорстче. Порядок. Ось такі вставочки, трубочки. Ну що, цей карбюратор порівняно з Паковським нічого конкретно міцності не дав. Ну, якось він трохи робить по-іншому. Він на цих патрубках вже патрубки порозвалювались. При їзді жорсткий, він відлітає, не витримується. Я тут резинку підклав, ну і патрубки трохи поукріпляв по іншому. Ну, Резинка не злітає, вона. Тут так якби по-простому, але воно там якби вона як, мартизує. Всім привіт! Це доповнення до відео. Ну, Буде частенько на такому фоні, бо це моя робота, на якій я напевно і не зароблю на CDI запалювання одного жутка. Так, підведемо підсумки трьох серій мого ремонту. Тормоза не покращили, вілка стала краще працювати м'якше. Амортизатори задні ну, жорсткуваті, але поверхні б'ють, ну теж трішки краще. Карбюратор ніякої потужності нічого не дав. Світло робило, не недовго. І світло. Така статистика на жовткові. Працює світло, все добре. Тільки ти попадаєш в темну пору, обов'язково приїжджаєш додому без світла. Це прокляття. По потужності. Нічого покращення не було. Навпаки, останні мої поїздки, мотоцикл погано працював. Він в піску при обертах не буксував, як бувало закопувався, а глох, от щось йому не вистачає. Плюс при тій самій поїздці пропало все світло. І тому я ще думаю, що в мене з електрикою. І я завжди, якщо навіть не були проблеми з електрикою, я все одно думав, що в мене щось там з електрикою. Тому я хочу поставити cdi запалювання. Тому до зустрічі до наступних серій, до наступних ремонтів, тому в планах cdi запалювання заварити одну дирку боршньові. Ну, Подивитися, кільця замінити більш потужнішого лепесткового клапана. До потужнішого лепесткового клапана потрібно буде, напевно, зробити домик. Ну, я буду заказувати це. Домик лепестковий окремо. І ось так. І знову набігає велика і дорога робота. Цих три серії ремонту, можна сказати, якби не прийшли в общому нікуди. Експеримент, експеримент, експеримент. Тож до зустрічі, слава ЗСУ, Путін гандон. І ще раз нагадую, підтримуємо українськомовний Ютуб. Ну, Ми є язик підарів, а український українськомовний Ютуб. Багато багато нас блогерів хитрожопих, пофіг війна, похи все вони на русскому. Тому що із надією, що її будуть дивитися там, білоруси і, і так далі. І наші зрадники. Всім ганих доріг і щоб. Як найскоріше стало мирне небо.